Добрий день! І сьогодні Українська з Наталкою у відомому культурному центрі міста Одеси Юніон. І я сьогодні знову ж таки не одна. Зі мною дуже красива, справжня одеська мама. І знаєте кого? Відомого шоумена Ігоря Окса, Софія Серебряннікова.
Так, Так.
Будь ласка. І я хотіла б запитати, а скажіть, будь ласка, українська мова. От коли ви вперше почули українську мову, від кого?
Від своєї вчительки в школі.
Отак. А як її звали?
Це було дуже давно.
Дуже давно.
Дуже давно, сонечко.
Ага. А в якій же ви школі вчилися?
118.
Ось так.
Преображенська.
А коли ж ви вперше красиво заговорили українською мовою? Пригадаєте?
Ну, коли були такі уроки, коли треба було пересказати прочитане чи вивчити на пам'ять вірш. Треба було, так.
Ось так. А яких авторів? Можете сказати?
Ну, відомий автор Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і такі інші.
О, добре. А скажіть, будь ласка, місто Одеса. Завжди є така, так би мовити, думка, що одесити це говорять тільки російською мовою. А ви як думаєте?
Це не так.
А як?
Це не так. В побуті багато ще розмовляють українською мовою.
Угу.
О, російською. Ні, помилилися. В побуті багато ще людей розмовляють російською, тому що нас навмисно русифіцирували.
Угу.
Не тільки одеситів, а багато міст по Україні. Такий був період. Це не зараз, це навіть не тоді, коли моя мати вчили в школі, це дуже-дуже давно.
Ясно.
Так,
А скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви ось такою думкою, що Одеса місто міжнаціональне?
О, Ілі. Ха! Одеса — це дуже, дуже багато національне місто. Дуже багато. Я не знаю, чи є ще такі міста в Україні, де буде, мабуть, 140-150 національностей.
Точно, ви праві 100%. А ще таке питання. Скажіть, будь ласка, а хто ж першим з'явився серед усіх національностей в місті Одесі?
Греки, мабуть.
Греки, правильно. А чи знаєте ви, що саме на території нашого міста Одеси в центрі було 12 грецьких поселень? Ось так.
Ну,
І це дійсно ви просто молодець, ви не перевершена. З нами була Софія Серебряннікова, справжня одеситка. Вам щастя, Добра і всього найкращого.
Дякую. Дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення.